Іду мовчки. Щось так сьогодні заморилася, що вже й балакать не хочу. О, а цей лазить по сусідських деревах.
На тобі. Який сусідський? То наше дерево, яке сусідське.
Ой, дивіться, яка красунечка.
Тобі заохочувальний приз. Яке це?
Да.
Це наше дерево.
А більше там нема?
Отам за хатою є. Є ось зелена.
Давай сюди.
Отам за хатою.
І он там воно ще впало воно.
За хатою йди там спілі.
Я тут буду їсти.
Так, давайте. Бач, трошки ожила.
Так. Звісно, ожила, тільки полієш, так і ожила. Чого вона там м, бідненька?
Щас, щас, бачу, що тут щас поставимо, щоб отут трохи побризкало.
Ну, в цьому році клубніка вуса не пускала. Вона, вона бідна, єлі, єлі-єлі виживає.
Та ні, пускає. Ні, ще й пускає, ти, ти нічого, а?
Де? А де ти їх ти вуса бачиш? Де?
Ну ось, ось, дивися, ось, дивись, оце що.
Покажи мені. Ну, то одна на сто тисяч.
Я отут виривав, десь отут поставити, щоб все бризкало.
А оце ось оладка іще ось, диви.
А потім отак побризкає, а потім я посередині поставлю.
А, понятно. Ну, це бачите, тут, тут, тут зас, е, засохло, да? Оце там було, аж там було засохло, Валера поставив. Потім тут ось засохло, Валера поставив, воно трохи поотходить, трохи позеленіє. Яшка бігає за мною, їсти вже хоче. О. І тут теж висихає моментально. Ну нічого, Валера ось поставив, побризкаємо.
Бігаємо туди-сюди, спасаємо, як можемо.
Да.
Спасаємо, як можемо.
Так що тут такі діло.
Зараз підключимо.
Зараз Валера попідключує усе. Та й буде, буде поливати. А що робити? Треба, щоб вижило до слідуючого году. Пішов Валера шлангу підключать. Я за ним. Це вже опять треба помідори собирати.
Дивіться, який репаничок, красавчик висить. Він тут не один, тут ми багато понаоставляли репаничків. Ось, красавчик. Ось, красавчик. То казали нам, що один цвіт. Час ось ще репанички. Ой, дивіться, дивіться, який. Бачите? Ух. Та десь то я їх там багато понаоставляла. Оп. Хай доспіває, щоб було семено. Так. Тягає Валера шлангу. <coughs> Все, пішла. Работать вертушечка. Работає. Ну, ти дивися, як хочеш.
Тут на нього ж не вгадаєш, як, який напор.
Та не лізь уже.
Зараз напор уменшиться, десь кран буде, і воно буде отам поливати. А ми куди йдемо?
Дині собирать.
Ні, не дині забирати, в котрий раз тебе виручать. Я йду. Ти ж визвала МЧСників.
А, а, понятно. Так.
Там, да, кстати, до речі,
До речі, дині треба пособирати.
можеш, можеш, можеш пособирати. Я тобі доручаю.
Дивіться, сміялися, хоч і сміялися, зна...
О.
одна динька. О, ось о, хвостатий прийшов.
Казала, наші коти худі, ну це ще.
На. Іди сюди, киця. Ох ти, голодна тітка, да, кицюня?
А Оля, а зачем ти мені дала?
А що робить?
Сливки.
Оце ось. Це Валера вчора вийшов, а вони... Чи сьогодні вийшов? Ні, вчора вийшов, а вони всі в чотирьох сидять.
Вчора. Два наших і два не наших.
Оце, і оцей, і ота мурка. Си...
Наш Яшка, потім Кузя е, переселенець, ну він уже наший. <laughs> І ці два вже теж переселенці. На. Сливки, Олю.
Так, і ось уденьки, щас. Да, кицюня?
Зараз визбираємо і будемо вечеряти.
Жрать хочеш, да? Ну, іди додому.
Визбираємо і будемо вечеряти. Це якісь горностаї гладкі.
Хто?
Деньки.
Ну, не знаю, які є, все одно наші.
Пішли. На, мені ж руки будуть зайняті, дайте мені свої.
Дивися, вона вже за тобою біжить, як родная.
За нами вона бігає.
<laughs> Ой, господи. От мені цікаво, чого вони не біжать до сусідів, до тих, до тих, чого вони сюди лізуть?
Ну, я не знаю. Маршрут може. А Оля, як завжди, тут у розах трошки.
А що? Я нічого не робила. А, я зашилася в розах, да.
Да.
Токо е, цю зрізай і височенько. Поняв?
Ну, височенько це отак.
Ну да, можна і вище.
Ну.
І вище. Зашилася я. Ромашки вже давно треба було обрізати. А я не обрізала. Не вспіваю я. Ледача стала, капець.
А. Ну, то цей можна ж вирізати оцей.
Ну, не вирвать, а зрізать, да.
Ви зрізати оцей оцей.
Да, да.
Хто ж тобі каже, що виривати? І керію можна обрізати вже.
Та обрізай, бо вона така нещасна. Та керія, там воно засохло трохи. Поки поливала, поки й стояло.
Зараз ромашки твої почікаємо.
Ромашки лютики. Нема дощу.
Це як? А ти ж тебе ж сьогодні на стрімі застав хтось?
<laughs> Ай, не чуди, Валера. <laughs> Чудиш. Та я... Так, скільки тут сім. Все, керії японський, капець, капець. Можеш подарити комусь букет. Не йде киця додому. Не хоче. Крутиться тут. Бачите, скільки ромашечки в цьому році цвіло. Ой, такі гарнюні були. Щас я отак візьму. Пообриваю трошки, може, якийсь десь на весну прийметься. Всігда садила ромашку, пересаджувала, ну, кущики ділила. Не пробувала сіменами, чи вона сходить, чи ні.
Отак ось. Ну, як насіється багато, якщо з'їде. <laughs> Анатолійч повирубує. Він у мене такий. Інколи буває. Все, здихався кущика, так?
Ай, колюче. Що це я здихався? Я його тако обрізав, що він здихав.
<laughs> А хто у нас цвіти любить?
Ну хто ж ти?
Ну, правильно, а ти работаєш, да?
<laughs> Ні, ну а що я їх нюхаю?
<laughs> Ну, так хто тобі не дає нюхать? Нюхай.
Нема кода.
Нема кода, да?
Да.
Бідненький ти мій садовод. <laughs>
Я тут не при чому, ти нас садовод. Що можна протягнути його по вашому городу?
Там ой, воно, дивися, огірок, тут кабачок, а тут квасолина.
Де огірок? Де огірок тебе?
Ой, е...
Бурячок.
бурячок. Так що тянуть не надо, то ж наш урожай. <laughs> Та тяни.
О, потягнув.
І квасолю, і кабачок. Бачите, люди, отак, одне ліче, друге каліче.
Так я і за тебе ще й треба було підняти.
Розтягнув по всьому городу, розкидав по всьому городу, поламав усе. Отак.
Оце ж так. Зробив, да.
Зробив, да.
Хотів як лучше, а получилось як завжди.
Бачите, як швидко працює. <laughs> Це то, <coughs> щоб я не кричала.
Ти наговорила на мене, хотіла наговорити на мене, та кашель тобі не дав.
Не говори. <laughs> Ну, інколи лучше промовчать, да? Да?
Угу. Обрізати.
О, дивіться, кавунчик куди поплівся. На ромашку люблять вони бур'яни, ці кавунчики. Ух, а це ось такий. О, ще один явився, красавець. А, і ще один, диви. Ой, люблять вони у бур'янах, особливо там у петушках, так їм подобається. Нічого ще. До кінця вересня якийсь кавунчик буде. Ти!
Якщо в вересні морози не будуть.
<laughs> Все може бути. Зараз температура п'ятдесят. В вересні може і зима бути мінус сорок. Усього може бути. Вже нічому не, не удивляємося. Дивіться, з того боку з ромашечок витягла там три кавунчика, тут два кавунчика, ось при... А, і ось ще манюні прицепилися. Це ті, що я садила пізно, пізно вже. От бачите, який у мене помагатор. Чики-піки, і все готово, і вже до порядку почти приведено.
Ні, зараз тут треба погребти.
Ні, ну то ти вже будеш гребти, а тут зрізав. Так, ну що, мої хороші, закінчив Валера тут. Щас позгрібає усе і буде на сьогодні порядочок. Бо темніє бистро. О, і так, щоб, може, хотілося й більше роботи зробити. Але, але,
З роботи приходиш, поки туди-сюди вже темно.
да. Всім бажаємо миру, добра, спокою, здоров'я. Бережіть один одного. Всім пока-пока.
Всім пока-пока.
Пока.